Всім привіт! Зараз ви дивитеся на людину, яка читає, мене звати Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про мої книжкові плани на осінь. Я знаю, що вже пройшов один місяць осені, але це не заважає мені створити плани на наступні 2 місяці. У мене тут дуже багато книжок, і є книжки, які я збираюся перечитувати, тобто я їх вже читала колись. І, звісно, досить багато книжок, які я ще ні разу не читала, і хочу прочитати цієї осені. Пропоную почати з книжок, які я хочу перечитати, і потім з вами поговоримо про книжки, які я ще не читала. Але в цьому відео я розповідатиму тільки про книжки, які у мене вже є, фізичні копії. Я не буду розповідати про свої якісь плани, які я хочу купити цієї осені, адже, звісно, таких книжок дуже-дуже багато, але я не буду заглядати. Можливо, навіть таке, що я їх не куплю. Тож, в цьому відео я буду розповідати тільки про книжки, які у мене вже є. І перший – це трилогія Зільбер, це книжки Керстін Гір. Можливо, ви чули про її трилогію Timeless, про подорожі в часі. Тут про подорожі снами, також тут є пов'язане з демонами, все таке осінній вайб. Я дуже люблю ці книжки, хоча дуже мало пам'ятаю з них, тож дуже сильно хочу їх перечитати. Наступні дві книжки – це Локвуд і компанія. У мене, на жаль, тільки дві. І я сподіваюся, що я куплю ще наступні три цієї осені і все-таки прочитаю всю серію, а не тільки ці дві. Але я дуже-дуже сильно хочу це прочитати. Про привидів така доволі моторошна серія. Ідеально на осінь. Ну і остання книга, яку я хочу перечитати, це «Зазирни у мої сни» Макса Кідрука. Я її колись читала, але це було років 5 тому. Я майже нічого не пам'ятаю і дуже хочу її перечитати. В неї такий досить темний вайб, тож чому б не цієї осені. Наступна книга може здатися доволі дивною, дивлячись на те, що зараз осінь, і я намагаюся підбирати книжки саме з осінньою атмосферою, але це «Світанок Малібу» з літньою атмосферою. Також вийшло, що я почала її читати в останні дні літа, а вона польською, вона мені дуже складно йде, тож я продовжила читати восени і до сих пір не закінчила. Хочу закінчити її до кінця осені. У мене причина тут третина, і якщо читати по одній третині кожного місяця, то якраз ідеально вийде до кінця осені і дочитати. Ну і тепер ми з вами переходимо до книжок, які я не читала ніколи, але дуже сильно хочу прочитати цієї осені. І перше це «Я король богеми зненавидів повітки». Це доповнення до трилогії «Народу повітря». Звісно, я читала цю трилогію. Про неї ви можете почути в цьому відео. Я там розповідала, це мої прочитане за літо. Але влітку я не взялася за це доповнення. Зараз я вважаю, що саме час. Тим паче воно супер-супер маленьке, тут 157 сторінок, я думаю, що я прочитаю це за день. Наступна книга, за яку я хочу братися якомога скоріше, щоб встигнути сходити в кіно, це «Привиди Венеції» Агати Крісті. Оригінальна назва «Вечірка на Геловін». Кажуть, що книжка дуже сильно відрізняється від фільму. Я подивлюсь, <laughs> перевірю, прочитаю. Теж сподіваюся, її досить швидко прочитати. Мені здається, вона має бути дуже атмосферна, дуже осіння. Ну, бо, блін, Геловін, він буквально через місяць.
Я вже готова. Наступна книга, щоб так трошки розбавити темну атмосферу цієї осені, це Love Theoretically Алі Гейзелвуд. Я буквально вчора дочитала «Гіпотезу кохання», і мені дуже не сподобалося, тож я хочу вже починати цю книжку, але не зараз, поки що я все-таки хочу прочитати щось таке більш темне. А ця книжка у мене для розбавлення всього цього, щоб просто почитати, попищати, поумилятися, просто щоб відпочити. Наступна книга — це Dark Academia, це If You Were Villains. Це книга пов'язана з Шекспіром. Я не дуже розуміюся на його творчості, але сподіваюся, що я її зрозумію, плюс вона англійською, тож я буду вірити в себе, спробую її прочитати. Наступна книга також англійською мовою, яка тільки перша частина серії. Я хочу прочитати всю серію цієї осені, але поки що я маю тільки першу частину, тож в цьому відео тільки перша частина, і це A Good Girl's Guide to Murder. У нас вже підтверджена інформація, що Рідна мова буде випускати цю книгу українською мовою, цю серію, але я хочу її прочитати саме англійською. Це книга про School Murder. Про неї я, до речі, трохи розповідала в цьому відео. Вона має бути дуже цікава, мені її дуже багато разів рекомендували, я її дуже багато разів бачила на просторах інтернету, мені дуже цікаво її прочитати. Ну і останні книжки англійською мовою в моїх осінніх планах — це перші 4 книги в серії «Щоденники вампіра». Ось в цьому відео ви можете подивитися, як я розпаковувала подарунки на свій день народження, де і були ці книжки. Я дуже excited їх прочитати. Я точно знаю, що книжки дуже сильно відрізняються від серіалу, що там навіть абсолютно інший кінець, хоча їх 13. Я на цю осінь запланувала прочитати тільки 4 книги, тому що в мене дуже-дуже багато інших книжкових планів, які я боюся не встигнути прочитати. Тут є і вампіри, і вовкулаки, і привиди, відьми, звичайні люди, кого тут тільки немає. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я, якщо ви дивилися цей серіал. Хоча навіть якщо не дивилися, я впевнена, що ви про нього чули. Я дуже-дуже рада їх прочитати і навіть думаю зняти читацький влог. Наступні дві книги — це також частина великої серії, але поки що в планах в мене прочитати тільки дві книги. Подивимося, як піде. Можливо, я візьму і третю, і четверту, але щоб розраховувати свої сили, я взяла тільки дві. І це «Хірург» та «Асистент». Це серія трилерів, наскільки я знаю, дуже моторошних трилерів, від яких страшно спати, але ми таке любимо. Осінь, я вважаю, що це ідеальна пора для такого чтива, тож чому б ні. Я абсолютно нічого не знаю про цю книгу. Я просто знаю, що вона буде дуже моторошна. Це можна навіть зрозуміти по обкладинках. Сподіваюся, що мені вистачить сил і здоров'я їх прочитати. Ну і наступна дуже-дуже популярна книжкова серія, яку я ніяк не можу прочитати, це «Із крові і попелу». Я цієї осені планую прочитати перші три книги. Можливо, я все-таки візьмуся за «Війну двох королев», але я не впевнена, бо я також знаю, що перед «Війною двох королев» треба читати «Тінь у жериві».
У нас поки що навіть ще перша частина не вийшла, а там їх декілька. Тож я не знаю, взяла тільки перші три плани. Про цю серію я знаю доволі багато, але знаю настільки фрагментами, що у мене в голові не складаються спойлери разом. Тільки я знаю спойлер до третьої книги, та там кінцівки. На жаль. Я намагалася уникати спойлерів. Не вийшло. Я знаю, що Маківка Діва, хоча я навіть не читала анотацію. І я знаю спойлер з Гоуком і Кастілом. Подивимося, що з цього вийде. Я на ці книжки також планую знімати читацький влог, бо, ну, з такими книжками гріх його не зняти. Ну і залишилося всього 4 книги з моїми планами на осінь. Я їх залишила на кінець, тому що я не впевнена, що я їх прочитаю цієї осені, хоча я б дуже хотіла. І перша книга – це «Наші приховані дари». Ця книга має бути з осінньою атмосферою, про карти Таро. Мені дуже цікаво її прочитати, але все-таки в першу чергу я хочу прочитати книжки, які я назвала до цього. Окрім того, що ця книга про карти Таро, я про неї нічого не знаю. Мені дуже подобаються тут такі вставочки, саме як виглядають ці карти. Дуже хотіла б її прочитати. Я, в принципі, цікавлюся картами Таро, хоча в мене їх навіть ніколи не було, я навіть ніколи не намагалася вчитися ними щось там робити, хоча я дуже сильно хочу це зробити. Буду читати? Сподіваюся, мені сподобається. Ну і остання трилогія, яку я абсолютно не впевнена, що буду читати, це трилогія Бартімеус Джонатана Страуда. Джонатан Страуд також написав Локвуд і Ко. І Локвуд і Ко нереально цікаві книжки, але Бартімеус, я читала першу книжку, і вона мені сподобалася, але не прям вау. Ця книжка про привидів, про хлопчика, також, мені здається, про темний Лондон, чи не Лондон. Не впевнена, я дуже давно її читала. Тому після прочитання першої книги я не бралася за продовження, але спробую прочитати їх цієї осені, можливо, у мене тоді був не той настрій, бо Локвуд і Ко – це просто дуже-дуже класні книжки, а це той самий письменник, тому я все-таки сподіваюся, що вони мені зайдуть цього разу. Всього тут 25 книжок, і якщо порахувати, то в місяць мені потрібно читати 12-13 книжок, що для мене майже нереально. Але я спробую, бо я дуже сильно хочу погрузитися в усі ці історії, про які я сьогодні розповіла. Дуже хочу дізнатися про кожну з цих книжок, дізнатися, про що там, ну і, звісно, вам тут розповісти. На цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Можливо, ви виписали для себе якісь книжки, які ви також хочете прочитати цієї осені. Ставте лайк, пишіть коментарі, що ви плануєте прочитати цієї осені. Звісно, підписуйтесь на мій канал. Тут буде дуже багато чого цікавого. Пока-пока!
I'm just trying to get something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.